Привіт! У цієї дівчинки спостерігається значна скутість у верхніх кінцівках. Пальці важко повністю розігнути, зап'ястя знаходяться у зігнутому положенні, а розпрямлення руки обмежене. Один із способів зменшити цю скутість – це перенесення ваги на руку. Потрібно підготувати лікоть, випрямити його та спрямувати вагу вниз. Ми повинні правильно розташувати кінцівку. Ви повинні покласти руку на плече, взятись за лікоть, розкрити пальці за допомогою свого вказівного пальця і намагатися утримати це положення. Перенесення ваги допомагає розслабити руку. Чим правильніше воно виконане, тим кращий результат. Можна виконувати цю вправу сидячи збоку, нахилитися через плече дитини, підтримувати лікоть і допомагати перенести вагу на руку. Цей простий метод допомагає поступово зменшити спастичність, адже тиск ваги сприяє розслабленню м'язів. Положення сидячи на боці – це чудовий спосіб для виконання такої вправи.